Увага! Учні можуть бачити весь вміст робочого зошита та виконувати завдання самостійно. Проте вчителю будуть недоступні результати, якщо учні працюють у вкладці Course. Якщо вчитель хоче контролювати ці процеси, він має змогу приховати завдання від учнів. Для цього достатньо натиснути на око поруч із назвою юніта. Підюніта або конкретної вправи. Всі приховані елементи матимуть позначку сірого закресленого ока. Коли вчитель відкриє доступ, вправи знову будуть доступні для учнів.